Доброго дня. Шановний голова та члени Державної екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується кваліфікаційна робота на здобуття ступеню бакалавра студента Різуна Івана Олександровича на тему створення веб-сайту інтернет-магазину текстилю, науковий керівник роботи старша викладачка кафедри інформаційних систем і технологій Ковальчук Оксана Петрівна. <clears throat> Мета роботи, об'єкт та предмет дослідження. Мета роботи є створення функціонального веб-сайту інтернет-магазину для текстильної продукції. Об'єкт дослідження є процес розробки веб-сайтів для електронної комерції. Предмет дослідження є методи, технології та інструменти створення веб-сайту інтернет-магазину текстильного спрямування. Актуальність теми та практична цінність роботи. Актуальність теми роботи. У сучасних умовах цифровізації суспільства створення веб-сайт для малого та середнього бізнесу набуває особливої актуальності. Зокрема, текстильної продукції, як сегмент ручної праці та мистецтва, потребує ефективного представлення в онлайн-середовищі для залучення ширшої аудиторії покупців. Інтернет-магазин дозволяє не лише демонструвати асортимент товарів, але й забезпечує зручну взаємодію з клієнтами, автоматизує процеси замовлення та оплати, що особливо важливо для регіональних майстрів і невеликих підприємств. Таким чином, розробка веб-сайту інтернет-магазину текстилю є своєчасною відповіддю на потреби ринку та запити споживачів. Практична цінність роботи полягає у створенні працюючого прототипу веб-сайту для інтернет-магазину текстильної продукції, який може бути використаний як основа для реального бізнесу проєкту. Результати розробки можуть бути застосовані як підприємцями, так і дизайнерами та програмістами, які спеціалізуються на створенні електронної комерції. Крім того, дослідження дозволяє продемонструвати інтеграцію сучасних веб-технологій із дизайнерськими рішеннями для покращення користувацького досвіду. Задачі дослідження. Перше. Проаналізувати особливості електронної комерції та сучасні тенденції у веб-дизайні для інтернет-магазинів, провести дослідження аналогів. Друге. Дослідити технології, що застосовуються для створення сайтів електронної торгівлі. Третє. Розробити структуру та дизайн веб-сайту інтернет-магазину текстилю. Четверте. Реалізувати функціональний прототип веб-сайту з можливістю додавання перегляду та замовлення товарів. На даному слайді продемонстровані аналоги системи. Слайд номер 6 представляє категорії продукції магазину. На даному слайді представлені і описані інструментарії розробки.
Функціонал веб-додатку для адміністратора. Функціонал веб-додатку для користувача. І слайд 10, блок «Схема діяльності магазину». Наступний слайд демонструє структуру кодової бази. Слайд 12. Схема бази даних. І переходимо до самої розробки. На даному слайді бачимо головну сторінку сайту. Наступна сторінка товарів за категорією. Слайд 15. Кошик та сторінка замовлення товару. <clears throat> Тут представлена адмінпанель та товари в адмінпанелі. І ось тут адмінпанель категорії. Всі задачі, поставлені у роботі, було виконано. З висновками ви можете ознайомитись на слайді. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.